Сьогодні ми в останній путь проважаємо солдата Шувалова Юрія Юрійовича. Юрка призвали за мобілізацією, так як він був спеціалістом військової справи, призвали його до лав Збройних сил України. Весь цей час він перебував в зоні бойових дій, але третього листопада під час мінометного обстрілу в районі Красногорівка, Донецька область, від отриманих осколочних поранень, несумісних з життям, нашого Юрка не стало.